Ой-ой, дивіться, який мені Даша зробила сюрприз. Клас! Ми сьогодні будемо їсти суші.
Так меня не снимай, мам.
Не знімаю, не знімаю. Ось дивіться, скільки суші. Я не знаю, куди ми, звісно, це все впіхнемо.
Я тебя умоляю.
Ми з Колею брали один цей набор, і нам хватало, а це стільки багато. Ви бачите, які вкуснячі. Оці сирні самі-самі вкусні, їх тільки готують в СТ. Балакаю, в мене ж цей, як його, господі, слюнки, слюнки. Ну, купила ось якісь унагі, ось, а воно таке, бачите, яке?
Унаги. Густенькая.
Густеньке, да. Ось. То і Даша їсть цей, так само, як і я. <laughs> Замачую в соєвому соусі.
Но мне мало остроты, я по-нашему.
Оце все. І ще й горчицю?
Конечно.
Ого! Ні, так оце ж усьо, воно ж.
Не остро нифига вообще.
Не знаю, ми якось Коля брали, то чуть рот собі не опекли.
Наверное, всегда по-разному они делают.
Ну, возможно. Коротше, сідаємо, отак смачненько їсти. Даші, велике дякую. Порадувала, так порадувала.
Главное, чтобы Коля не бачив це відео.
А він же ж не може подивитися відео, так що.
На всякий случай зайдет один раз хотя бы посмотреть видос, и ему сразу попадутся суши.
Та ладно, ні.
<laughs>
Я думаю, він уже буде передивлятися потім десь. Так, всім приємного, хто смакує з нами. Боже, яка це смакота. Я їх обожнюю. Доброго раночку. У нас сьогодні вітрюганіще таке. Це капець зранку прямо. Скільки градусів? Ну, майже 30, 29 десь градусів, але такий вітрюган прямо. Ого! Це капець. Воно нічого-нічого, потім такі пориви вітру. Що? Ух! Оця штука аж носиться туди-сюди. Ага. Да. Ну, дерева колишаться. Воно. Ворони чи сороки ссоряться. Сваряться там щось. Мабуть, їх вітром туди-сюди колише. <laughs> І вони щось там сваряться між собою. О, бачите? О, ох, ох. Це капець. Да, сьогодні не на шутку розігрався вітерець. Так. Ой, ой, там так сваряться, прям капець. Так, що у нас сьогодні? А в нас сьогодні нічого. У нас сьогодні яке? П'яте чи четверте число? Ні, п'яте вже, мабуть. Ось. Я вже нагодувала тваринок.
Сьогодні дивлюся на ці троянди, знов їх треба обрізати. Блін, я їх що обріжу їх, знов треба обрізати. Я не встигаю навіть налюбуватися чимось. Це так от, знаєте, поки там туди-сюди вже все відквітло. Вчора допустила трохи водички. Щось десь, мабуть, я погано там пробку заткнула в цьому прудику, що водичка уходить. Що вони там сваряться? Що вони там поділити вже не можуть? Щось там каркають, каркають. Може, то пташенята мелкі їхні. Хоча вже, начебто, вже стільки часу пройшло, що пташенятка вже повинні вирости. О, о, вітерець. Воно нічого-нічого, потім так як починає так ух бушувати. А дерева великі. Ух, аж стрьомно. Так. Що в нас? А в нас все добре. Більш-менш все нормально. Так, мабуть, це вам буде задувати. Курочки, рябушки мої, я вас накормила. Ви мені яєчка дасте чи ні? Дасте мені яєчка чи ні? Чи ви вже там нанеслися мені? А, дівчатка, вже нанеслися мені? Ва-ва-ва, які ви гарнюні. Угу. Це зараз до вас зайди, ви зразу всі присаджуватися будете. Да? Да. О, бачите, як вони зі мною балакають. Так, водичку. Хотіла вам водичку налити. Ой, мені багато хто каже, що у курей нема водички. Є в них водичка. Воно, бачите, зелена така штука стоїть, в неї завжди є водичка. А тут я періодично дам. Зараз включу шлангу та напущу їм водички. Ну, це мені телефон треба положити, бо я так не зайду до них. Ось. І... Да, ко-ко-ко. Ти куди ото скакаєш? Ой, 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 ой. Дівчатка. Красуні мої. Зараз напущу вам водичку. О, які довольні, балакають зі мною. Напоналивала водички. Я їм, бачите, змачую трошки цю земельку тут. А тут багатенько, багатенько всякої зерна і все остальне. Ось, то цей. То вони люблять копатися, ритися. Оце змачуємо трошки земельку, вони там щось копаються, копаються. Ну, бачиш, вилазить воно туди. Так тобі подобається, да? Це навмисно поставили так на возвишеність, бо вони зарази туди какають. І коли шкрябаються, то можуть Засипати її. Коротше так. В них є. І воно кормушечка висить, бачите, з сухим кормом. І воно там зелена стоїть оця штучка з водичкою постійно. А це я так їм кожен день наливаю, вони люблять воно так, бачите, що роблять. Морди мацькають туди, становляться, воно, я не знаю, ноги миють, чи що вони там роблять. Так, забрала ще 4 яєчка, бо до цього вже зранку забрала. Скільки? 4, да? Забрала. І зараз 4. Ну, це ще вони нанесуть нам. Так, зараз уроню. Молодець, яка. Неудобно так брати. О, взяла. Все, несу додомку. Ой, вітерець який. Ой, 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 зараз буде задувати вам. Розгулявся, так розгулявся, бачите? Нема, нема, а потім як піде. Ой-ой-ой, називається. Ой-ой-ой. Гарненько. Ні, ну гарно, гарно. Не холодно, гарно на вулиці. Трошечки хай воно подує трошки. Що? Річман? Що? Що таке? Будемо курочкам зараз варити? Чи що? А? Хвост. Ти хвост. Без хвост. І каже, що в нього з вушком? Це в нього так. Да, ще було не то, що впадло, вона ж працює днем. А вона йому зранку, наприклад, поставить вушко. Ось, а приходить ввечері додому, у нього вушко висить. Він знімав всі оці приспособи. То вирішили, що не мучить собаку. Ось, то і так і залишилось вушко у нього. А він так гарненький з цим вушком, да? Скажи, я ж такий необикновенний, необичний. В одного стоїть вушко, а друге ні. І хвостик у мене є, бачите? У нас зазвичай вона народжується такі без хвості, а оцього, бачите, такий є хвостик і ще зламаний. Скажи, нікому не показуй, не розказуй, що ти робиш. Вирила вчора буряк. Це сьогодні хочу ще зробити партію соку. Ось, бо вчора тільки пасту зробила таке. І до соку діло не дійшло. Бо вчора щось світло вимикали дуже часто. Ех, таке от, знаєте. Меланхолія, меланхолія. <laughs> Так що таке буває. Доброго раночку, я знову в дорозі. Їду на кихтики. Каша зробила вже собі, а я ось вона заказала машинку, каже, бігом, мама, їжджай. Ну, їду. Дитина хоче, щоб мама була красива. Ось, то вона і манікюр, і педикюр, в общем, робила і мені, так сказати, замовила таку услугу. Їду з торбинкою. Ще треба Колі відправити сьогодні ліки.
Коротше, щось він підзахворів. Бачите, така погода. Що, ну, що ти зробиш? Тим паче, що там такі нагрузки, що це вам не вдома сидіть. Ось, що ще? Балакали сьогодні з ним по відеозв'язку, і це було щось чимось, я навіть сплакнула. Такий він трошки помінявся. Видно, що такий дуже-дуже ізмотаний, замотаний. Ну, не худенький. Каже, кормлять як поросят. <laughs> Так що так, кажуть, що так треба, їсти багато треба, щоб не теряти масу і щоб важкі ці всі вправи виконувати, коротше. Ось так. Ось так. Він каже, піонерський лагерь для старичків. <laughs> Так що такі пирожки. От. Що, їду, потім похвастаю, що я там зроблю. Мабуть, красний зроблю собі і все. А Даша каже, осінній, красний осінній. Червоний, червоний. Так що так. Все. Поки отак от, а далі буде. Що? Знаєте, де ми? <laughs> Біля Walmart, де як дві лучше стоїмо, риємось по пакетам.
Ага.
По пакетам. Тільки що перебирали, ну зараз покажу.
Что ты снимаешь?
Це, блін, я то вам розказую, я не знімаю. Коротше, ми все.
Вот смотри, нимесил тут тоже есть.
Ну, це я йому кинула, можна його витягнути і туди положити.
Вытянуть к лекарствам.
Да. К лікарствам. <laughs> Коротше, стоїмо. Бачите, що ми робимо? Стоїмо, розпаковуємо все. Отдельно. Ну, мед отдельно. Це ще мед. Це кава. Це печиво різні. Ось тут. Це ось така кава. Така кава, це така кава. Цілий пакет. Я з дому пакетиків таких понабирала вона. Плюс чаї всякі різні. Це такі, щоб сразу розбавляти. Там всім беремо, воно совсем. Короче, ще такий пакет здоровенний. Тут те, що з дому взяла.
Остатки сладкие.
Тут у нас, блін, батончики. І протеїнові, і всякі різні. І, коротше, багато чого. І халва. Ми вже халву йому таку відправляли, ну не велику, а маленьку. Ну, ще буде хай. І мюслі. Коротше, цілий ось пакет такого. Тут опять кава. Кава, кава, кава. Тут згущенка, трішки соків. Його любимий айранчик один взяли, відправити. Так, щоб себе побалував. Тут іще кава. Ось.
Кавусю любить Коля. І ще одна кава. Ну, таке, короче. В общем, ну і таблетки, естественно, десь там.
Здесь тут.
Десь тут. Німесил це для коленки йому і від простуди. Надо тільки підписати те, що від простуди.
Там у них ручка возьмем.
Ой, господи, так, ну і все. Оце ж.
И кофе ж надо пересыпать в эту.
Да, оце каву нам надо. Яку каву? А яку нам надо пересипати?
Там внизу вона не попомогла.
Аж в самому низу. Взяли цю штуку, щоб йому пересипати цю каву сюди, щоб можна було відкрутив, закрутив, як каже. І це зараз ми будемо тягнути аж туди. Там нова пошта. Так що будемо тягнути аж туди. Ну все. <laughs> Дофасовуємо і йдемо з Дашею.
Угу.
Посилочку відправляти. Так, ось така чудова коробочка получилась. Ну, только надо было ее меньше все-таки брать.
Да, нормально.
А что сверху? Бумажки не надо.
Нет, могут.
Нет, надо просто, чтобы ее вот так вот разрезать.
Нет, они вот так, да, ее могут сложить.
Да. Да.
Вот так можно в этот раз.
Все, добре. Угу. Все. Собралась.